Підсумок напашник під плитоноску з балістичним пакетом U M A другий клас Д С Т У. Такий напашник в наявності в трьох кольорах – піксель, мультикам та хижак. Підсумок виготовлений з вогнестійкого, водовідштовхувального, високоякісного матеріалу кордура тисячу ден, стійкого до зношування та високих навантажень, легкий та ергономічний, вага всього двісті шість грамів, надійний та довговічний. Напашник обладнано ретельно перевіреним м'яким балістичним пакетом із надвисокомолекулярного поліетилену сорок шарів. Цей пакет забезпечує захист другого класу за стандартом Д С Т У та СТАНАК двадцять дев'ять двадцять. Ви можете легко розмістити балістичний пакет як в основне відділення, так і в передню кишеню напашника. Широкий клапан з велкро-панеллю забезпечує надійне кріплення до плитоноски. Окрім додаткового захисту, напашник ідеально підходить для зберігання боєприпасів, документів, медикаментів та іншого спорядження. Обирайте якість та надійність від U M A для вашої безпеки.